Вітаю, друзі! Це «Фокус тижня». Субота, п'ятнадцяте листопада. Завершується тиждень, який позначений гучними скандалами. І, е, напевно, почалася епоха Міндічгейту. Е, Україна входить в найважчу енергетичну зиму з часів повномасштабного вторгнення. Масштабні російські удари знищують і знищили значну частину генерації, критичну інфраструктуру ремонтують фактично без вихідних, енергетики працюють буквально на межі виснаження. Ну, але ситуація набагато складніша, ніж офіційні брифінги. От, будь ласка, сьогодні бі бі сі опублікувало один із найгірших сценаріїв. В окремих регіонах українці можуть сидіти до двадцяти годин без світла на добу, якщо дефіцит потужності не буде перекрито. Паралельно Укренерго підтверджує те, що фахівці попереджали не один тиждень. Дефіцит світла став системним, вільна генерація зникає, а окремими днями країна змушена екс-, екстрено імпортувати електроенергію, щоб уникнути аварійних відключень. Міністерство енергетики заспокоює, мовляв, масових блекаутів не прогнозується, але, звичайно, що суспільство готується до гіршого. Повертають генератори, купляють павербанки і встановлюють буржуйки. Ну і в цей самий момент наша енергетична система отримала ще один удар, але вже не з боку Росії, а, здавалося б, від своїх. Ну, як своїх? НАБУ приходить з обшуками до колишнього фінансового партнера і близького друга Міндіча. Публічно лунає термін Міндічгейт. Є С вимагає офіційної реакції пояснень від президента. Тут пов'язані колишній міністр енергетики і тепер міністр юстиції Герман Галущенко, який цього тижня подав у відставку. Міндіч за кілька годин до обшуків виїхав з країни. Підозри вручили також колишньому віце-прем'єру Чернишову. І, як стало відомо на сьогодні, що Міндіч виїхав з країни, скориставшись автівкою львівського сервісу преміум перевезень «Таймлюкс». Це встановили журналісти «Схем». Він перетнув польський кордон на автомобілі Mercedes-Benz ес триста п'ятдесят, який належить одному із власників цього сервісу. Інший бізнесмен, співвласник ВІП-трансфера, раніше працював, сюрприз-сюрприз, у Західному регіональному управлінні Державної прикордонної служби. Міндіч виїхав з України о другій нуль дев'ять ночі десятого листопада за декілька годин до початку обшуків у його квартирі детективами НАБУ в рамках операції «Мідас». Фірма «Таймлюкс» була зареєстрована у Львові менше ніж півроку тому, у травні. На сайті компанії також зазначено, що вона пропонує перевезення преміум-класу до Польщі, Молдови, Румунії. Вони обіцяють швидкий перетин кордону, повний супровід і індивідуальні маршрути під побажання клієнта.
Напередодні Держприкордонслужба заявила, що Міндіч виїхав на законних підставах, ймовірно, як батько трьох дітей. В Державній прикордонній службі особливо підкреслювали, що заборони на його виїзд не було в системі. А керівники НАБУ і САП зі свого боку пояснювали, що не ініціювали заборону на виїзд Міндіча, розуміючи, що одразу попередять про обшуки. Ну і, звичайно, що цього тижня ми знову були на всіх обкладинках світових ЗМІ. Це потужно. Західні медіа прямо пишуть, будь-який корупційний скандал у енергетиці може загрожувати іноземним інвестиціям і нашій енергобезпеці узимку. Що з цього правда, що перебільшено і головне, чи витримає країна зиму за таких обставин? У фокусі тижня ми сьогодні будемо розмовляти із директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком. Отже, ми на порозі найскладнішої зимової енергетичної кампанії за час повномасштабної війни. Готувалися блекаутів до ремонту під обстрілами, але те, до чого не готувався ніхто, це Міндічгейт. То що, що насправді означає ця справа для енергосистеми? Чи вплине скандал на підготовку до зими? Чи існує ризик, що політичні ігри зламають наш енергетичний фронт? Сьогодні у фокусі тижня ми говоримо із директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком. Він до нас вмикається телефоном. Пане Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, як енергетичний експерт, скажіть, будь ласка, прямо, наскільки глибоко скандал із Міндічем може бити по енергетичній безпеці країни?
Та він не безпеці, він скоріше дає надію на те, що в енергетиці стане краще. Не дає гарантії, але дає надію. Про те, що є такого роду проблеми, про те, що в Енергоатомі все погано з корупцією, про те, що там нема прозорих процедур, і постачальники Енергоатома часто казали про ці проблеми, було відомо і в енергетичних кругах, в експертному колі ці проблеми обговорювалися останні там два з половиною-три роки. Тому те, що правоохоронці добралися до цієї проблеми і почали її вирішувати, по суті, ну, це добра новина, яка дає надію, що енергетика хоча б частково буде зачищена від таких потужних корупційних схем, і це дає змогу нам і на додатковий ресурс розраховувати під час опалювального сезону, і на покращення якості управління на державному рівні, бо, якщо чесно, то е, під час війни Міністерство енергетики не було фактором позитивним, воно часто було фактором негативним.
Пане Олександре, от дивіться, ви, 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 ви сказали дуже такі оптимістичні слова. А чи відомо вам було щось? Ви ж працюєте у сфері енергетики, так? Ви є експертом. Чи відомо вам було про якісь такі факти, ну, що стало якраз результатом слідства НАБУ? п'ятнадцять місяців е, тривали прослуховування, чи говорили щось про ці всі хабарі, корупційні схеми, шлагбауми і так далі серед експертів?
Ну, дивіться, там слово шлагбаум ніхто ніколи не застосовував, але я вам наведу такий цікавий, мені здається, індикативний приклад.
Угу.
За час війни компанія «Енергоатом» не отримала ніякої технічної підтримки від міжнародних партнерів. Як ви думаєте, чому?
Чому?
Саме тому, що в тому числі міжнародним партнерам, а не тільки українським енергетичним експертам, було зрозуміло, що е, в «Енергоатомі» погана якість управління, велика загроза корупції. Слухайте, я ж не слідчий, я не прокурор, да? Е, але зі мною там спілкуються люди, і от постачальник якийсь, е, який багато кому в енергетичному ринку багато чого постачає, в розмові каже, з мене там в «Енергоатомі» вимагають хабар. Ти йому кажеш, так а чого ти заяву не написав? Він каже, так я напишу заяву, мене взагалі викинуть, я нічого постачати не буду, воно мені не треба. І е, зрозуміло, що такі розмови час від часу відбувалися. І зрозуміло, що е, не можна сховати такі речі повністю. І ринок мав розуміння, що щось недобре в «Енергоатомі» відбувається. Не знали масштабів, не знали, хто конкретно, ну, не знали. Ну, це справа правоохоронних органів, вже там деталізація, конкретизація, е, прізвища, суми і так далі. Це вже все-таки справа правоохоронних органів. Але настільки були впевнені, що там не так, що європейські партнери про це чули, і американські партнери про це чули, і допомогу «Енергоатому» ніколи не надавали, просто через корупційні ризики.
Цікаво просто, чи говорили це наші американські, європейські, іноземні наші партнери, які допомагають і е, дають міжнародну допомогу, і допомагають фінансуванню відновлення енергетики. Чи говорили про це на вищих ешелонах влади, ну тобто президенту, главі уряду?
Ну, звідки ж я знаю? Це ви партнерів і питайте. Я на тих зустрічах Не буде.
Угу. Скажіть, пане Олександре, а як зараз реагують наші партнери на оцей весь скандал? І чи не призупиниться це підтримка України в такий важкий час зараз, зокрема у сфері відновлення енергетики?
Ну, дивіться, по-перше, чи не припиниться, неправильне питання. Питання правильне, чи не відновиться. Бо з вересня двадцять четвертого року, коли з компанії «Укренерго» стався е, корпоративний скандал в сфері корпоративного управління, було звільнено голову компанії Кудрицького, а компанія попала в технічний дефолт, а допомоги в енергетичній сфері Україні надалі надавали по мінімуму, по мінімальному мінімуму. Якщо «Укренерго» е, до вересня двадцять четвертого отримав більше півтора мільярда євро грантів і кредитів на відновлення електроенергетики, то після того за весь час, ну, може там дев'яносто-сто мільйонів було надано допомоги в електроенергетичній частині. Там Нафтогазу давали гроші окремо, але це взагалі окрема історія. Там команда Корецького навпаки відновила корпоративне управління, і там е, нормальна робота, їм дали гроші закуповувати газ, да. Але в електроенергетичну частину допомога не надходила. І зараз є надія, що вона відновиться. І багато партнерів, які саме працюють з енергетикою України і розуміють проблеми, розуміють ситуацію, вони так само сприйняли це як дуже дивно, але Україна, схоже, збирається щось змінити, щось почистити. Це добра новина. Звісно, є люди, які нічого не знали про енергетику України, і вони там шоковані, е- корупція, дуже погано, але насправді більша частина людей, які мають з Україною реальний контакт, реально співпрацюють, вони сприйняли в зворотньому напрямку, що Україна нарешті почала боротися з корупцією в енергетиці. До речі, почув від одного німця парадоксально, можливо, думку, він сказав, ви нарешті почали, а ми досі не почали. Він це в контексті того, що корупцію при побудові Північного потоку два, такого газогону з Росії в Німеччину, німецький уряд себе досі не взяв на себе сміливість розслідувати. Хоча там корупція вище криші.
То що тепер має зробити держава? Якщо це є позитивний сигнал, що в Україні працюють із корупціонерами, запрацювали і показали свою ефективність антикорупційні органи, що має зробити зараз держава? Ну, Після цього.
Ну, дивіться, на мою думку, перші кроки цілком логічні зроблені, да? Але що має зробити тепер держава? Мають бути прозоро і правильно відібрані і міністр енергетики, і наглядова рада Енергоатома, і далі правління Енергоатома. Має бути перезавантаження Національної комісії з регулювання ринків електроенергетики і комунальних послуг, яка була повністю підконтрольна цьому угрупуванню. І там абсолютно всі процедури були порушені при призначенні членів останнім часом, відповідно, там є всі підстави не перезавантажувати регулятора. Треба доводити до розуму і дійсно зробити з цього скандалу не величезну проблему, а величезну можливість. Але це можна зробити тільки якщо і президент, і уряд займуть, і парламент займуть однозначно е, позицію, що ми маємо захищати корупцію, ми маємо слідувати власним зобов'язанням перед Євросоюзом, ми маємо застосувати європейські практики корпоративного управління в енергетиці до всіх державних компаній в повній мірі, повною мірою і у співпраці з тими самими партнерами, які готові допомагати і надавати гроші, але за однієї умови, що в них є довіра до тих, кому вони дають гроші.
А чи достатньо буде, чи достатньо буде змінити профільних міністрів, зробити прозорі відкриті конкурси наглядових рад? Чи, можливо, ну, є такі думки, зокрема у опозиційних політичних сил, щодо перезавантаження всього уряду, враховуючи масштаби цього скандалу?
Я не Дивіться, я не політик, я вам тут нічого не скажу.
Угу.
Не знаю.
Дивіться, українці взагалі звикли до слова «витримали», витримали, терпіть. Ми всі розуміємо, що в нас війна. Сьогодні мені натрапив на очі допис блогера Сергія Наумовича, який написав, що тепер треба знизити тариф на електроенергію із чотири тридцять двох до двох шістдесят чотири. Це було рішення прийнято постановою Кабінету міністрів у травні двадцять четвертого року. Ну, всі з розумінням підійшли, добре, населення, ми будемо платити більше, тому що не хочемо сидіти без світла, тому що тоді були тривалі відключення. Скажіть, як ви до цього ставитесь? Чи дійсно цей тариф, який підняли для населення, це теж враховувалося в цих схемах Міндіча?
От дивіться, що те, що ви процитували, повний бред, ну такий абсолютний, що те, що в нас відбувається в тарифній сфері, повний бред.
Угу.
Нам немає виходу, от повірте, немає виходу, ви за пару років зрозумієте, про що я кажу. От немає виходу в Україні, крім як відмінити тарифи, перейти на ринкові ціни в повному обсязі для всіх і ввести адресну субсидію для тих, хто не може платити ринкову ціну. Ми можемо Адресно субсидувати всіх пенсіонерів, всіх учасників війни, всіх вчителів, якщо треба, а, і так далі, і так далі. Але адресно не мають люди, які користуються тисячометровим будинком з п'ятдесятиметровим басейном, отримувати електрику по тій самій ціні, що бабуся в хрущовці чи бабуся в хаті. Не мають люди, які витрачають в місяць десять тисяч кубометрів, тому що в них велетенський будинок, платити за тисячу кубометрів ту саму ціну, що бабуся, яка ледь газовий котел, щоб включити. А несправедливо, коли стоїть тисячометровий будинок з п'ятдесятиметровим басейном, і його господар платить за кіловат-годину стільки ж, скільки бабуся в маленькій хаті напроти. Несправедливо, коли ця людина в гігантському будинку з величезним статком платить за тисячу кубометрів ті самі гроші, що людина, ем, яка отримує п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять тисяч гривень. Це несправедливо і нечесно. Це має бути змінено. А люди, які потребують допомоги, мають отримати адресну допомогу. Молдова зробила це дві тисячі двадцять другого року, бідна країна Молдова. А ніхто не загинув. Переобрали парламент, переобрали президента. І всі нормально себе почувають, тому що ті, хто дійсно потребують, отримують адресну субсидію. Ті, хто можуть платити і мають статок, платять. І вони змогли відмовитись від залежності від «Газпрому», і вони змогли, змогли розбудовувати власну енергетику зараз. Наша енергетика постраждала дуже сильно. Без переходу на ринкові ціни ми її навіть протягом десяти років не відновимо. Це я вам от відповідально заявляю.
Станом на зараз, на, на, станом на зараз, в якому по руйнуваннях, по обстрілах, які є на даний момент. А що ж нас чекає попереду? Пане Олександре, а хто має, хто на, на вашу думку, хто має ці тарифи встановлювати, хто має їх верифіковувати, яка має бути, хто за це має відповідати в, в державі?
Дивіться, от у нас, у нас є всі необхідні механізми, у нас нема бажання, щоб чесно працювало. Ви ж зрозумієте, на цих низьких тарифах йде величезна корупція. До того часу, поки існує ціна на газ для населення сім тисяч гривень і ціна на ринку в шістнадцять тисяч гривень чи в двадцять тисяч гривень, завжди є люди, які придумують, яким чином вкрасти газ для населення і продати на ринку. Повірте, це не можна зупинити.
Це можна, щоб воно перестало існувати, один шлях у всіх ринкові ціни, які, звісно, все одно є під надзором певним державним, під надзором регулятора. Він для цього існує, для цього є і європейські практики, і вже прийняте законодавство, у нас бажання до цього немає. Це от єдина проблема. І ще раз, приклад Молдови показує, що це абсолютно можливо, абсолютно нормально, і це буде підтримано абсолютно всіма нашими партнерами, які будуть задавати нам інакше резонне питання. Ви просите грошей, великі гроші на допомогу вам, і у вас тарифи, які взагалі не відповідають нічому. Шановні, наші платники податків європейські не будуть платити за дешевий газ і дешеву електрику для українців. Забудьте. І вони будуть праві. Вся Європа економить газ і електрику, так як нас ніхто не використовує. Тому, ну, ця ситуація зрозуміла. Що стосується енергетики як такої, я думаю, що весь цей опалювальний сезон буде, на жаль, проходити так само, як ми зараз живемо. Велика атака, два-три дуже складних дні з серйозними аварійними відключеннями, і далі покращення ситуації, коли за тиждень вже є такий нормальний, доволі комфортний графік. Якби нам дали місяць між атаками, то ми б відновили просто нормальне постачання електрики. Але, на жаль, місяця між атаками в нас немає і не передбачається.
Не передбачається, бо маємо, маємо такого хворого на всю голову ворога, але ще маємо всередині ось такий скандал, як сказав пан Олександр, наш гість, що насправді це і позитивно, бо Україна тепер має шанс на зміни, на реальні зміни, на реальні кроки у сфері енергетики. Правильно, пане Олександре?
Абсолютно точно.
Дуже, дуже дякую.
Абсолютно точно.
Дуже дякую за, за, за такі позитивні думки, бо ми, знаєте, вже от з понеділка цього тижня хочеться просто виривати помиральну яму, коли е, е, дивилися ті всі і слухали ті всі плівки і засідання судів. Е, дякую вам, світла всім нам у наші домівки.
Дякую за запрошення. Переможемо.
Переможемо. Директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко був у фокусі тижня. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава. На все добре.
Ну а тим часом вже шістсот тридцять три тисячі українців подали заявки на програму «Зимова підтримка». Про це сьогодні повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. Е, ініціатива президента України, яку впроваджує уряд, мета додатково підтримати українців, зокрема вразливі категорії населення у зимовий період, коли втрати зростають. Виплата тисяча гривень доступна всім громадянам України. Її можуть отримати і дорослі, і діти. Скажіть, чи скористалися цією послугою і ви. І не забувайте коментувати і підписуватись на наш канал, тому що дивляться нас зазвичай більше, ніж підписано. І що ж, сьогодні ми знову побачили, що енергетичний фронт – це не лише ракети. Ми побачили це не сьогодні, ми побачили це на цьому тижні. Це корупція, недовіра, закриті кабінети, схеми, які можуть знеструмити країну так само, як ворожі удари. Ну а Міндічгейт – це, звичайно, тест. Тест для уряду, тест для парламенту, тест для президента. І насамперед для того, чи здатні ми залишитись, залишатися сильними у найтемніші часи. Тож готуємося до непростої зими, але, як сказав наш гість, що справа, яка зараз ведеться антикорупційними органами, це якраз можливість вигребсти із цієї корупційної ями і нарешті подолати корупцію в енергетичній сфері. Тож маємо готуватися до того, що темрява не буде з прикриттям для зради. Це був фокус тижня. Залишайтеся з нами, тому що ми тримаємо світло там, де інші намагаються вимкнути правду. Тихого та спокійного вечора і гарних вихідних.